Отака у нас сьогодні погода. Зовсім не для села, але треба їхати курей відкрить, хай погуляють, може, ризикнуть під дощик вийти. Та й хоч щось та поробить. Може, вдасться двері пошаманить сьогодні, бо на вулицю дуже сильно не вийдеш під дощик. Да, краса. Лілії розпустилися, і лілейник у мене цей розпустився тут. Красивенний. Традесканції, фіолетова, рожева, і ще одна фіолетова красується. Відкривай їх, вони ж чекають.
Все, кто живы.
Бач, дощик не мішає покушать їм кашки. Рослинкам подобається дощик, довольне все. Справа зроблена. Я вся отака от гарна. Все, що тільки могла, я прошліфувала. Зараз гарненько все від пилюки протираю. І нарешті почну хоча б щось фарбувати. Отут мені подобається тепер таке гладеньке, бо тут жук дуже сильно повиїдав. Хорошо тепер. Дощик нас не спинив, і ми все ж таки вирішили підсмажити ковбаски. Все радіє дощику. Таке веселе все стоїть. Краса. Гарний дощик спокійний. Всім бажаю такого дощику, хто чекає. Спокійного. Щоб рослинки зраділи ваші.
Нарешті, за допомогою дощика пришвидшиться процес реставрації цих дверей. Шкода, але доведеться фарбувати ще один шар. Дуже багато просвітів, важко лягає фарба, воняє ще це жемаль. І вся красна оця штука на дереві дуже сильно просвічується, проступає. Навіть там, де я от тільки пофарбувала, воно вже рожеве. Ну, вже рожеве все. Не знаю, що це таке, але мороку вона хорошу дає, оце червоне. Дуже погано профарбувалося.